Всім привіт! З вами Наталі, і сьогодні будемо готувати другий рецепт паски. І ця паска на вершках. На відео я буду готувати пів порції, а в описі до відео будуть грамовки на порцію. І я впевнена, ця паска нікого не залишить байдужим. І починати ми будемо, як завжди, з опари. Отже, змішуємо теплі вершки, цукор та дріжджі і розмішуємо вінчиком до повного розчинення дріжджів. Всипаємо борошно, ретельно розмішуємо, накриваємо плівкою і даємо постояти 15-20 хвилин. Через 20 хвилин наша опара має такий вигляд. Бачите, вона наситилась киснем. Ми додаємо до неї цукор, яйця та жовтки та починаємо вимішувати до однорідності. Коли наше тісто вимісилось до однорідності, всипаємо борошно. І далі на цьому етапі нам потрібно вимішувати тісто хвилин 15-20. Для вимішування я використовую насадку крюк. Якщо у вас немає комбайну, але є хлібопічка, ви можете скористатись нею і вимішувати тісто в ній. Також, звичайно, можна вимішувати вручну, але це буде досить важко. Та хочу ще раз нагадати вам за борошно, що краще взяти борошно з високим вмістом білка від 13 грам, Манітоба чи Zernari select. І посилання на ці борошна будуть також в описі під цим відео. А після того, як тісто ми вимісили 20 хвилин, ми починаємо додавати тепле вершкове масло, частково по 2-3 шматочки. Додали, чекаємо, поки воно вміситься в тісто, додаємо ще. І так, власне, все наше вершкове масло. І вимішуємо до однорідності. Вже коли все вершкове масло майже вмішалось, я вирішила його вже трохи домісити вручну.
І після цього будемо додавати в тісто цедру апельсинову та попередньо замочені сухофрукти в апельсиновому соці. Я завжди використовую лише ізюм та клюкву. Ви можете додати навіть краплинки шоколаду, це вже абсолютно на ваш смак, на ваш вибір. Вимішуємо з сухофруктами до однорідності. Як тільки рівномірно розмішали сухофрукти, накриваємо тісто плівкою та даємо йому постояти 2-3 години при кімнатній температурі чи в духовці, вимкненій, звичайно ж, але з включеною лампочкою. Через 2-3 години наше тісто виглядає ось так, і його вже можна викладати у формочки. В мене формочки діаметром 110 на 85. Накладаємо тісто на 1/3 форму, можна через ваги зважити тісто, можна так на око. В таку формочку зазвичай десь іде 300-350 грам тіста. Як бачите, з півпорції в мене вийшло 3 пасочки, тобто з повної порції буде 6. Накриваємо їх і відправляємо на розстойку. Десь на 2-2,5 години, але дивіться по тому, як вони у вас будуть підніматися. Мої пасочки вже гарно піднялись, тож я буду вже їх змащувати яйцем. Нагадую, що яйцем ми змащуємо для того, щоб зберегти вологу пасочок. І відправляємо їх в духовку на десь 30 хвилин при 180 градусах. Перевіряємо сухою шпажкою. І ось такі гарні пасочки в нас вийшли. Вони вже повністю охололи, тож зараз я зніму з неї бумагу і покажу вам, яка вона, власне, всередині. Дивіться, яка вона м'яка, як вона повертає собі форму. Неймовірний аромат. Мені, якщо чесно, вже не терпиться <laughs> її скуштувати. Зараз я її розламаю. Дивіться, яка вона ніжна всередині, яка вона гарна, м'яка. Вона ідеальна. Я вже пасочку задекорувала. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався, ви будете його пробувати. Чекаю вас в коментарях і підписуйтесь на мій канал. Тут ще буде дуже багато цікавих рецептів.